Кадр перший, дубль четвертий.
Усім щирий разомський привіт!
Вас вітає невгамовна команда інформаційного центру «Разом»,
Полтавського академічного театру ляльок. Ми працюємо у казкових стінах,
де неймовірна атмосфера,
Адже це театр ляльок, в якому все може бути.
Кадр другий, дубль перший.
Тож до вашої уваги наша телепрограма,
яку ми самостійно зняли і змонтували.
Адже ми разомчики, які вчаться бути операторами, кореспондентами та ведучими.
І ми традиційно пропонуємо вам нашу першу рубрику.
Новини на паркані.
Сьогодні прийшли на виставу, побачили, що буде прем'єра, так, «Лелече щастя».
Ти був перший, я програв, а ти мав бігти далі і покинути вас.
Вистава дуже сподобалася. По-перше, така легка гра акторів, гарний смисл, донесено гарно до глядача те, що саме було в цій виставі, думка сама цієї вистави.
І покинути вас? Ні-ні-ні, обіпріться об мене, так легше. Давайте, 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 я спробую. Оп.
Вистава мені дуже сильно сподобалась, вона така дуже душевна, вона не тільки для дітей, а й для дорослих теж, щоб вони замислились, от, що для них щастя. Так? І де ти щастя не шукай, але вдома це <laughs> найкраще.
Великан був ленивий, і він не хотів допомагати лелеці.
Не подобається йому таке життя. Тьху на тебе! Усю насолоду мені пересолив.
Дана вистава для нас охарактеризувала дійсно теперішні проблеми, теперішнє життя і дуже актуально показала те, що зараз дуже багато людей за кордоном дійсно шукають своє щастя, але щастя потрібно шукати в своїй рідній Україні.
Ай!
Чекайте, чекайте, я допоможу!
Ай! Ай! Пресвята медуза! Моя рибка! Моя рибка! Ти хто такий?
Доброго вечора! Ми з України!
Мені сподобалась лелека, тому що вона була працьовита.
Мікрофон.
І повернулася до України.
У мене вже від вашої музики в голові паморочиться. Вибачте, але я, мабуть, полечу далі. У кожної людини, як я вже і говорила, так уже в п'єсі, як ми говорили, кожен живе по-різному, так, як йому подобається, так, як йому хочеться. Так, тому ми повинні зрозуміти, відчути саме зсередини, що ми хочемо робити в цьому житті, так, знайти свою улюблену справу, розуміти, що одне з головних, так, це сім'я, сімейні відносини. І йти далі з добром в серці.
А тепер лиши мене у спокої. Будь ласка.
Секрет щасливого життя – це радіти і ростити дітей на рідній землі.
Для мене секрет щасливого життя – це моя сім'я, перш за все. Бо для мене це дійсно моє щастя. Для кожної людини воно своє, напевне. Але от для мене моя сім'я – це просто скарб <laughs> і взагалі сенс мого життя.
Там усі багаті, на. Усі щасливі, на. І геть усе гарно, на. На.
Який у вас секрет головного героя?
Секрет дуже простий. Все робити з любов'ю в серці. І тоді все обов'язково вийде.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Чи вам сподобалося сьогодні виступати на цій сцені?
Ви знаєте, хочу сказати, що дуже сподобалось, тому що глядачі все-таки, люди в нас неймовірно чуйні, чули вони кожне слово, реагували. Це неймовірна енергетика, тому дуже сподобалось і дякуємо глядачам, що вони завжди до нас завітають, завжди до нас приходять. Дуже-дуже вдячні вам.
Виступи на виїздах – це дуже відповідально, бо потрібно знати чітко слова, знати, хто коли виходить, і обов'язково не боятися сцени.
Працюють машиністи сцени та наш звукорежисер дядя Сергій та машиніст сцени дядя Андрій. Вони там десь працюють, все налагоджують, як ви чуєте зараз звук, це вони налаштовують зараз музику, під яку ми будемо сьогодні виступати.
Ого, 80 кілометрів? Оце так лапи! От якби мені такі. Ну, то так, Катя, це і є страусячі мої лапи. Це, до речі, найгарніші, найспритніші, наймиліші лапи, які я мав у своєму житті. Завдяки ось цим страусячим лапам я можу втекти від усіх хижаків у нашому лісі. Я можу розвити швидкість до 80 кілометрів на годину.
Оце насмішив і го-го. За тобою ж вже давним-давно у цьому лісі ніхто не ганяється.
Неси великі сірі слонячі ноги. Не ноги, хобот. Я забув то слово.
Вуха.
Вуха. Так, вуха.
Лягай.
Ой, ой, лягай, ой, хвіст, почекайте, чекайте.
Лягай. Обережно, оп.
Можете продовжувати.
Так, і раз, і два. Оп. Мені сподобалася казка, що там вуханчик зробив всякі свої штучки, мрючки, вушка.
Сірі вуха заєць має, заєць має, заєць має. Ледве голову тримає, ой тримає, ой тримає. Ледве голову тримає, ой тримає, ой тримає.
Він спішить, спішить, спішить.
Він спішить, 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 але нас усіх смішить.
Але нас усіх смішить. Покажися вже. Лапки, хвостик.
Ноги. Ноги еще.
Копито! Копито, друже, просинайся! Це я, твій друг Вухень!
І губи, як лошадки.
І ножки.
І тоді його ніхто не впізнав.
Я тебе не знаю.
Він засмутився і вирішив зробити собі все назад.
Так, страусячі лапи зайчику не потрібні.
Не потрібні.
Пташиний хвіст зайцю ні до чого.
Ні до чого.
Він зробив, і тому він став гарним.
Ми неповторні, ми в однині.
Інших таких ви не знайдете. Ні.
Зайці, слони, їжаки й поросята.
Нас неповторних у світі
багато!
Коні, птахи, павучі і коти.
В кожного вдосталь добра й красоти. Кожен із нас унікальний, проворний.
Сильний, красивий і неповторний.
А бути на когось схожим не треба.
Бо все необхідне ти знайдеш
у себе. А заздрити іншим не варто, не слід.
Бо з нас неповторних складається світ.
Усім привіт! Я Дяченко Андрій, учень студії «Разом». Зараз я перебуваю у місті Луцьк, що на Волині, у головному та, мабуть, найкрасивішому її місті. І в своєму сюжеті я хочу показати вам одні з найяскравіших його пам'яток. В давні часи кликуни виконували роль змій. В їхні обов'язки входило донести важливі новини для містян. Зараз біля мене знаходиться фігурка одного із них. Загалом по всьому місту їх розташовано більше 15 штук. Вони відрізняються за розміром, місцем розташування та також ім'ям. Зараз ми знаходимося біля архітектурної пам'ятки 14 століття, головної пам'ятки міста Луцька, замку Любарта. Зараз я знаходжуся всередині Луцького замку. Ця фортеця відома тим, що вона знаходиться на першому місці у рейтингу 7 чудес України. Система побудови замку складається із трьох веж. Перша в'їзна, друга владича, а третя стирова. Одна з веж, а саме стирова, зараз закрита через реконструкцію.
Сьогодні ми завітали в гості до пані Галини, майстрині з виготовлення різних сувенірів. Пані Галина, розкажіть, будь ласка, як ви почали займатися цим видом діяльності?
Це почалося, мабуть, від батьківського таланту. У мене тато був столярем. І з того часу, мабуть, ще з дитинства я любила займатися з деревом. Гратися, поки була малесенька у тата в майстерні різними відрізочками. А потім з часом виросла, закінчила школу, пішла навчатися в училище, на різьбяра по дереву закінчила. І з того часу, по цей час, займаюся, люблю працювати з деревом. Різні сувеніри роблю.
Звідки ви берете ідеї для своїх творів і що саме вас надихає?
Ідеї беру я від природи. Я дуже люблю ліс, люблю гуляти по лісі. І завжди задивляюся на дерева, на кущі, і я бачу в них якісь, якщо лежить якийсь корінь, наприклад, там, чи пень старий, я завжди бачу в них якийсь образ, там, чи лісовичка, там якийсь, там, чи коник. От якось так, воно в мене якесь таке відчуття від природи, я бачу в цьому якусь красу. Завжди привожу додому, щось роблю, або сувенір, або якийсь музейний експонат. Ось, наприклад, лісовичок. Це був зріз такої невеличкої берези, він так ріс. І все я просто відмила, залишила як є, тільки додала воно око і два зуби. І от я в ньому побачила лісовичка, от такого. І так само всі інші роботи, які ви бачите, беру з природи.
Кадр четвертий, дубль перший.
Полтавська художниця Аня Шаповал комфортно почувається у затишних та творчих стінах, де й народжуються її роботи.
Аня надихається тим, що дарує радість своїм близьким. Адже майже усе, що малює дівчинка, вона з радістю дарує своїй родині.
Аня та її чутливі роботи потрапили до нашої рубрики.
Сьогодні у нас в гостях юна художниця Аня Шаповал. Привіт, Аню!
Всім привіт!
Ми хочемо поставити декілька запитань. Перше запитання. Як ти вирішила, що хочеш саме малювати?
Ну, мене це зацікавило. Я завжди хотіла, коли побачу там квіти або якусь тварину, наприклад, котика того самого. Мені завжди хотілося це не тільки фотографії відтворити, а якось на папері, бо фотографія може десь загубитися, а картину можна повісити на стіну.
На яку роботу ти витратила найбільше зусиль?
Мабуть, оця картина в мене відняла найбільше зусиль. Тут я малювала її не тільки пензликом, але й ще мастихіном.
А у мене до тебе таке запитання. Звідкіля ти береш всі оці от ідеї для малювання, ну, для картин там?
Ну, мабуть, для деяких картин у мене ідеї з'являються, коли я відчуваю якісь емоції. Наприклад, якщо я зраділа від чогось, мені хочеться щось веселе намалювати, там, можливо, щось те, що мені подобається.
А яка у тебе тут робота найулюбленіша?
Ну, мабуть, найулюбленіша робота – це та, яка намальована з любов'ю рідної для тебе людини. Так, мабуть, моя улюблена робота – оцей котик, тому що я його малювала з любов'ю своїй мамі.
Аню, нам відомо, що ти брала участь у багатьох виставках. Що ти можеш сказати про оцю от картину в календарі, як твою?
Ну, я вирішила поучаствувати в конкурсі на тему «За що я люблю Полтаву». Я вирішила намалювати краєзнавчий музей. Я хочу, щоб всі дорослі і діти любили і поважали нашу Полтаву, і щоб вони її і фотографували, і малювали, і дізнавалися багато цікавого про неї. Тому я й вирішила намалювати оцей музей.
Ми дякуємо нашій гості за цікаву розмову.
І дивіться наші програми.
Кадр п'ятий, дубль четвертий.
Будьте добрими і робіть цей світ яскравим і неперевершеним.
Бережіть своїх рідних та друзів.
І обов'язково крокуйте за своїми мріями і працюйте над їхнім здійсненням.
Любіть Україну і пишайтеся тим, що ви українці.
І обов'язково приходьте до нашого театру на зустрічі з казками.
І не забувайте, що ми лише тоді чогось варті,
коли ми разом.
Такий у нас характер, нестримний, запальний, запалювати вмієм що завгодно. Ми поряд і дорослий, і малий. Ми Всі разом, і це для нас природно. Такий у нас характер, таке у нас життя. Завжди разом, ніколи поодинці. Вчимось любові, дружбі і підтримці. Завжди разом, це цінно і важливо. Один без одного нам жити неможливо. Завжди разом ми робимо кожен крок. Ніколи не втрачаємо зв'язок.